Привіт, я Аліна, і сьогодні я вас вирішила запросити до себе в гості. Я навмисно практично нічого не чіпала, окрім того, що склала диван, для того, щоб зберегти автентичність, ніби ви щойно прийшли до мене в гості. Я навіть в піжамних штанах і тапках, вони брудні. Єдине, що я одягла чисто робочу футболку, щоб складати враження чистоплотної людини, але я не зовсім така, бо всі домашні футболки у мене заплямовані їжею. Зараз я покажу якісь дивні, цікаві, надихаючі і не дуже штуки в нашій кімнаті. Вони своєрідні. Да. Отже, ми заходимо в кімнату, тут висить якийсь рушник, тут штатив, бо я щойно знімала вам привітання, і ми переходимо до мого столу. Це підвіконня біля мого столу, і тут завжди якийсь срач, який практично ніколи не розгрібається. Тут є гачки, якими я ніколи не в'яжу. Ну, але вони є про всяк випадок, бо раптом я захочу щось зв'язати. Закладки для книжок, запальничка, щоб підпалювати. Таблетки для того, щоб я могла їсти молочні продукти, бо в мене непереносимість лактози. Підставка під книжки. За призначенням працює. І, власне, мій стіл. Тут свічка для проводження усіляких обрядів наводження порчі ануса. Моя фотографія, яку мені зробила Лія на Київському морі. Камінці, євро, купа моїх блокнотів для різних цілей. Ще один блокнот з ідеями, які я записувала. Лавова лампа, і на ній напис «Насолода від кожної букви, яку говориш». Загалом по квартирі багато таких листівочок з різними надписами, які мене мотивують або надихають. Ноутбук, за яким я працюю, купа дротів, моя карта бажань, купа різних картиночок. Це дуже стара штучка, я не знаю, що це плакат. Я робила його, коли мені було 15, здається. Так, і це мій вірш. Це плівка. Це теж надписи. Життя щоденне диво. І я бачу Бога в собі та в інших. Віруючим привіт. <laughs> Так, тут у нас фаза Луни. Це кадр, який я зробила у Львові, і там теж він є. А це я фоткалась в будці у Львові. Переходимо до цікавих... <laughs> Там Бодя сидить. Переходимо до цікавих експонатів, які містяться на нашому телевізорі. Це янголи, це якийсь ведмідь і Сімон. Його величество Сімон. <laughs> Це Це Симон. І це моя перша. Ні, це не перша моя іграшка, яку я зробила, але я зробила її на початку повномасштабного вторгнення. Я вирішила, що це буде дуже легко. Я відкрила якийсь туторіал на Ютубі, і вийшов <laughs> Симон. І Боді не дозволяє його викидати, бо він повноправний член нашої сім'ї. І достеменно невідомо, це кіт, чи миша, чи. Ми не знаємо, хто це. Це просто Симон, окремий вид тварин. На другому підвіконні у нас ведмедик, який мама мені подарувала на 14 лютого, і два кролики, які мама теж подарувала на якесь свято, не пам'ятаю на яке. Стіл оточує ось таке чудове, дуже зручне, прекрасне крісло, яке вже розвалюється, роздирається на шматки, бо колись наша кішка Черніка його подерла, і ми нічого з цим не робимо. Воно таке стоїть. Натяк на те, що я спортсмен, і тут коробка з моїми різними причиндалами для ще одного блокнота. Да. Особисто. <laughs> Це моя іграшка Настя, з якою я сплю від народження, як виявилося. Чомусь я завжди думала, що з 3 років, але ні. А мама пошила мені її, коли я народилася, і відтоді я завжди сплю з нею. Вона завжди спить зі мною. І неважливо, хто спить <laughs> зі мною ще, вона завжди, вона головна. Настя. Головна тварина в моєму житті. <laughs> Далі йдуть полиці з купою мотлуха. На першому мої якісь книжки і дошка зі сталкером, звісно ж. А далі тут у мене відеокамера, спалах, гель для мартинців, платівка з курганом і агрегатом, сімейні фотоальбоми. <laughs> Це касета зі спогадами з Донецьку, якийсь Бодін мікрофон. Тут різні мої колечки. Money Matrix. <laughs> Meditation. І щось там, якийсь ліс. Пуста рамка, бо я витягла звідти картину. Тут у нас містична поличка. Я містик. Містик-езотерик. Проводжу обряди, як ви вже поняли. Так, і тут у нас теж купа мого мотлоху для фотографування. Далі О, ще один цікавий атрибут. Це, я не знаю, що це. Це картина або... Я не знаю, що це. Я просто це зробила, коли дивилася iCarly. Да. <laughs> Ось такий от експонат є в нашій квартирі. <laughs> Куток просто купа всього, тут купа всього. Тут все і одразу, тут якісь фото, якісь фігурки Гаррі Поттера, Майнкрафта, ще чогось. Гаманці, окуляри, мільйон плагів і тонелів для боді, да, піца. І все це тут. Тут мої прикраси з пігулками, що тут зазвичай лежить знеболююче. І тут завжди безлад, бо я ніяк не можу привести все до ладу. Тому ми просто прикриємо це. Так, це нам дарувала мама, ці тарілки і цих зайчиків. Це моя подруга камера. Щось впало. Ще один атрибут нашої квартири – це Бодя. Він є частиною композиції, він завжди сидить ось тут. І, як правило, грає у Сталкер. Як і зараз, в принципі. У нього тут на столі нон-стопи <laughs> зі Сталкером. Цитрин приваблює гроші, пісаючий хлопчик. Пігулки, бо вже молодість трошки пройшла, молодість позаду, квас. І усілякі чоловічі прибамбаси.
Чоловічі прибамбаси.
За цією картиною ми можемо спостерігати ще одну картину. Тут у нас вже випитий нон-стоп і випита кава.
А ну!
Ще я вирішила зупинитися на побаченому і показати вам свої дивні картини, які я зробила за період життя в цій квартирі. Так можна казати? І тут завжди безлад. <laughs> Да, ось так це виглядає. Приготуйтеся побачити мистецтво. Тут у нас сучасне мистецтво. Виставка сучасного мистецтва. Оце взагалі я вважаю, що це має бути в арт-пінчуке. Тут у нас недомальований лот. У нас є непропорційна жінка оголена, <laughs> без голови і частини руки. Тут у нас є <laughs> розмазаний Богдан, без ока вже. Око. Можливо, це, до речі, Богданове око. <laughs> Чорт. Або, я не знаю, голова, дух, чорта, не знаю. Далі у нас тут є Ісус в морі. Картина змушує замислитися. І у нас тут є ще непропорційні оголеності, <laughs> у яких трошки попливли обличчя від побаченого. Ну що, я була рада бачити вас в гостях. Я думаю, що у вас склалося перше враження про наш домашній очаг. Я сподіваюся, що було цікаво. Може, даже весело. Може. Всім пока, гарного дня, приходьте ще.